Любі мої малятка, послухайте і подивіться казку «Добре з мамою». Одного дня на бабусиному подвір'ї гордо походжала мама квочка, а довкола весело метушилися маленькі курчатка. Ось мама квочка заквоктала, зібрала всіх своїх діток і повела до годівниці. Наївшись там смачненького пшона, курчата задрімали, аж раптом маленьке, пустотливе курчатко, скориставшись тим, що маму зморив післяобідній сон, стрибнуло в густу високу траву, пролізло скрізь бур'яни і опинилось на грядці. Знайшло там черв'ячка, поласувало ним. А що ж далі? Що робити? Куди йти? Раптом з густого бур'яну вийшов великий сірий кіт. Кіт не думав полювати на курча, він був ситий. Проте маленьке курчатко дуже злякалось і чимдуж побігло до мами квочки, яка вже схвильовано шукала свого синочка. Ось де ти, мандрівнику, я так хвилювалася. Я ж скільки разів говорила, не можна відходити далеко від мами. Так багато небезпеки навколо. Котик може вхопити тебе гострими кігтями або попадешся на сніданок хижому птаху, квоктала квочка. Потім вона стала повчати своїх курчат. Поки ви ще маленькі, ніколи не відходьте далеко від мене. Я можу захистити вас від небезпеки, заховати від дощу, вітру, ворога. Зі мною вам завжди буде тепло і затишно. А маленьке, пустотливе курчатко розповіло братикам і сестричкам про свою пригоду і сказало: «Слухайтесь маму, вона навчає нас стільки добра. Я от не послухався і ледь не потрапив у котячі лапи». Всі курчатка зрозуміли, що маму потрібно слухатися завжди, бо вона найбільш за всіх любить своїх діток. Чи є серед наших діток такі ж неслухняні, як це маленьке курчатко?
Дітки, а які найкращі слова можна сказати про маму? Підійти до мами, ніжно її обняти, поцілувати, сказати, як ви її кохаєте, сказати, що ваша мама найкраща мама в всьому світі.
Вивчимо віршик для мами. Зробимо приємне своїй мамі. Слухайте уважно. Мамо, добре, що ти є. Ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. А тепер окремо. Мамо, добре, що ти є. Ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. І ще раз разом. Мамо, добре, що ти є. Ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Молодці, дітки!